Вітаю, друзі! Пропоную на огляд картки споживача. Цікава тема, якою я почав цікавитись. Е, значить, шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року Верховна Рада Української Р С Р проголосила про суверенітет України. Оскільки, оскільки дійсним, дійсним платіжним засобом залишався рубль С Р С Р, з метою захисту споживчого ринку було запроваджено відрізні купони, які видавалися разом із заробітною платою і використовувалися під час розрахунків за продовольчі і промислові товари. Ось такі споживчі картки, які були номіналами двадцять, п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто та двісті купонів. Ну, на, на, на одному, на одному листі. Вони друкувалися на е, поліграфічних там, е, як вони, фабриках, там, підприємствах. У кожній області була якби своя. Вон в каталозі можна глянути. Бачите, для кожної, для кожної області була своя типографія, в якої їх друкували. І там автор каталогу зазначає, що е, іноді не на пак-, не на папері, який був передбачений законодавством. Е, значить, що відносно цих споживчих карток? Е, вони випускалися щомісяця, починаючи з листопада дев'яностого року по грудень дев'яносто першого року. Е, термін дії їх був шість місяців. М, значить, е, купони оці, окремо купон, якщо був відрізаний, то без картки він в, в магазині був недійсний. Тобто ти приходиш в магазин щось купувати, і ти повинен при-, принести з цією повністю цей листок, там або начатий, або там цілий. І вже там продавець відрізав купони, і ти видавав, е, рублі їм. Е, потім, е, без цих купонів можна було купувати товари, е, спочатку до двадцяти копійок, а потім до п'ятдесяти копійок, здається. А також в комісійних магазинах, е, там общепіти, Союз печаті, там квіти, сувеніри такі, в таких магазинах. Значить, м, купони оці були номіналами один карбованець, е, три, не карбованець, или карбованець, а карбованці, да. один, три, п'ять, десять, двадцять п'ять і п'ятдесят. А листи були номіналами, ну, з-, збірними номіналами двадцять, п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто та двісті. Після розвалу Радянського Союзу в обігу були ще радянські рублі ось ці. І ти приходиш в магазин, там щось придбати собі.
то даєш, наприклад, один рубль і відрізають тобі оцей один купон. І ти береш там, що там на нього тоді можна було купити. Там або три рублі. Даєш три рублі і продавчиня тобі купон триньку клас і відрізала. Те ж саме з п'ятаком, або там на вісім рублів, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят або сто. Все, що було більше, здається, півтори тисячі, то за чеками Ощадбанку, здається, купували там автомобілі, там квартири, щось таке. Ось, це, це тут е, виложений номінал до п'ятдесят карбованців, двадцятки в мене немає, на жаль. Потім ось сімдесят п'ять карбованців. Споживча картка вже начата, бачите? Ось такі на сто карбованців з різними місяцями. Це у нас хто? Це листопад. Це вже дев'яносто перший рік. Це вересень. Вон розпочатий. Знову вересень, так? Жовтень. І ось така найбільший номінал двісті карбованців на, на споживчій кар-, картці. Ось так, друзі. Дякую за увагу. Хто пам'ятає. А, ще забув сказати, що в магазині стояла така е, шпилька там чи спиця, і на неї ці продавчиня відрізає ці купони і на ту шпильку їх одягає. Ось так. Кому цікаво, ставте лайки, коментуйте. Можливо, в когось таке залишилося. Щастя, спогади такі страшні. Не дай Боже, таке, щоб було. Але воно було в нашій історії, і ми маємо це знати. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Гарного всім колекціонування!